Команди вищої ліги вже стартували у другому колі чемпіонату України, а от аматорські колективи ще чекають на новий футбольний сезон. Саме для вболівальників міського футбольного клубу «Ковель-Волинь» ми присвятили цей репортаж. Перша інформація про контрольні матчі зустрічі. У турнірі «Пролісок», що проходив на полі санаторію «Турія», з 9 по 11 березня відбулися три поєдинки. З рахунком 3-5 ми програли «Шахтарю» з Нововолинська, і з Володимиром була зафіксована нічия 2-2. В третьому поєдинку ковельчани із рахунком 7-2 перемогли «Рубіж» Любомль. Тепер про склад нашої команди. У міжсезоння відбулися такі втрати. Гравці Літвінчук та Кревський перейшли до львівської СКА «Орбіти», Жерш та Саботович до Луцької «Волині». Не дивлячись на це, основа клубу зберіглася. Більше того, на відміну від минулого сезону, у таборі команди з'явилося багато перспективної молоді. Тренери Микола Лис та Віктор Романчук відберуть 18 найкращих футболістів і 26 березня на них чекає тренувальний збір у санаторії «Турія». А поки що команда тренується на полі фізкультурно-оздоровчого комплексу. Проїхавшись трактором та знявши верхній шар разом з травою, хтось змушує спортсменів бігати у копочках та бутсах по голій землі. Гадаю, це не завадить футболістам «Ковель-Волинь» успішно стартувати на початку квітня в обласному чемпіонаті. А вже 18 квітня на нас чекає перший матч на першість України серед аматорів. Як завірив головний тренер Микола Лис, команда до цієї дати набере оптимальної форми, аби гідно представляти наше місто на футбольних полях України.